У червні в Чернівцях запрацюють пришкільні табори, а також заклади позашкільної освіти. Тут діти зможуть провести час із користю та під наглядом педагогів. Щодо повноцінного оздоровлення соціальних категорій школярів, місто співпрацює із приватними таборами. Цьогоріч це передбачає 9 мільйонів 800 тисяч гривень з бюджету, але не всі заклади готові приймати дітей.
Першою вимогою є належність до спеціального реєстру, є тільки кілька. Є ті табори, які в незадовільному стані, очевидно, оздоровлювати дітей ми не можемо на їх базі. Є табори, які так, в дуже хорошому стані, але вони наразі не надавали ще послуги, тому вони доводять власні документи до ладу. Тобто мова йде про те, що вони повинні отримати підписані акти від всіх суміжних інституцій, які надають право працювати з дітьми.
Цьогоріч скасували географічні обмеження. Дітей можна оздоровлювати не лише в межах області, а й по всій Україні. Через скарги у минулі роки до перевірки таборів залучили спеціальну комісію, аби не допустити неякісні послуги.
Тому, власне, починаючи з минулого року, була створена вже комісія розпорядження міської ради для того, щоб визначити готовність таборів оздоровлення суб'єктів надавати таку чи іншу послугу для наших дітей. Ну і незважаючи на те, що до цього суб'єктами господарювання були отримані акти на надання послуг, все ж таки було відкориговано, минулого року оздоровлення не відбулося в нашій громаді.
Для пільгових категорій повний супровід, починаючи з подачі заяви і до укладення договорів. Батькам допомагають заступники з виховної роботи у школах. У місті зросла кількість дітей, які мають право на пільгове оздоровлення.
Ми можемо говорити про кількість соціальних категорій, власне, тих категорій тих дітей, які мають право на отримання такої послуги. Якщо загалом картинка залишається незмінною, то в нас, на жаль, збільшилася кількість тих дітей, батьки яких безвісти зниклі, і дітей, батьки яких воюють зараз.
Зараз тривають перемовини з таборами. Як тільки вони будуть готові, інформація надійде до закладів освіти, і батьки зможуть обрати місце для відпочинку своїх дітей. Радислав Українець, Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк. Новини C4.